Серпневий зорепад зустрічали в Знам'янському районі. Понад тисячу співаків, господинь, народних умільців та гостей з'їхалися в село Пантазіївку на щорічний фестиваль. Всіх частували піснями, козацькими розвагами і салом. На святі побувала наша Марія Староста.
Таких масштабних гулянь в Пантазіївці не було вже кілька десятків років. За традицією фестиваль «Серпневий зорепад» проводять переможці попереднього. Естафету вперше прийняли пантазіївці.
В Шарівці ми перемогли. Було приємно слухати те, про те, що е, серпневий зорепад покидає Олександрійщину, переходить в Знаменщину. Тобто ми отримали двойне задоволення, ми його отримали в себе в селі і е, тим самим і підняли і свою Знаменщину.
Розпочали святкування співочі колективи.
Тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Після відкриття кожен знайшов заняття до душі. Діти розважались козацькими іграми, навчались гончарству. Дорослі ярмаркували. Народні умільці зібрали тут найкращі свої вироби, пропонували різне – від перламутрових ґудзиків до весільних рушників та вишиванок. Купувати гостей не примушують, запрошують хоча б її приміряти.
Бабушка, і дочка, і навіть зять уже на машинки шиє. Ну, машинкою, руками ні, машинкою.
Поряд із ярмарком чоловіки облаштували курені, а господині ліплять вареники, нарізають домашню ковбасу, чекають гостей.
У нас вареники з сиром, сиром, з капустою, з вишнями. З вишнями.
Та головне, щоб на столі було сало. За найсмачнішим і визначать переможця. Оцінює журі фестивалю. Гостей зустрічають у народному вбранні з піснями і з символом української кухні.
Ми були раді вас вітати, та пора сало прославляти.
Сало, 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 невже ти пропало на нашім українськім столі? Ми дива такого не знали ніколи, щоб сало пропало, ні-ні.
У кожному курені хвалять своє сало та все припрошують його скуштувати.
Просимо, просимо, сало вам підносимо, просимо красненько, поїжте гарненько.
Не забули на святі й про українських бійців. Після оцінки журі всі наїдки зі столів відправили воїнам у зону АТО.
Воїни сьогодні на, на посту, воїни оберігають наші е, кордони, оберігають наші кордони, які на сьогоднішній день є. Тому сьогодні ми від серпневого зорепаду направляємо подарунки воїнам АТО. І я думаю, це піддасть їм наснаги і сили у боротьбі з, з нашими ворогами.
А переможцями цьогорічного фестивалю стали рівняни з Новоукраїнського району. Саме їхнє сало судді визнали найсмачнішим. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.